Пивна навала. Після кількарічного мораторію у Кіровограді з'явились пивні намети. Вони окупували набережну, Ковалівський парк і спальні мікрорайони. Деякі пивнички брендовані відповідними логотипами, на інших нейтральні зображення торгових марок соків, безалкогольних напоїв або води. У розпал літнього сезону законність встановлення наметів перевіряли чиновники разом з журналістами. Проводив ревізію і Ігор В'юн.
Кілька місяців міська влада лише вивчає пивне питання. Чиновники обіцяють, як тільки вивчать, почнуть боротися. Частина депутатів міськради чекати не збирається. Звертається до прокуратури, міліції та секретаря міськради із запитом.
Протягом цього літа з'явилися пивні намети, палатки в місті Кіровограді в кількості, які в рази перевищують кількість, яка була протягом 11-13 року. Принаймні минулі 3 роки в Ковалівському парку ми не бачили такої картини, як на всю площу одразу в трьох місцях стоять пивні намети без відповідних дозволів. Хто видає такі дозволи, чи існують такі дозволи, чому ж міський бюджет не отримує жодної копійки за надання таких дозволів?
Міські чиновники зізнаються, положення про об'єкти літньої торгівлі наразі немає, проте погодженими є 40 місць для торгівлі.
На сьогодні в місті видано 123 дозволи. Із них біля об'єктів стаціонарних закладів ресторанного господарства, розміщених на приватній чи орендованій території, 83 дозволи, в минулому році 72. Ні я, ні Сергій Сергійович, ми не підписали жодної картки.
Потім чиновники разом з журналістами йдуть перевіряти наметові пивнички. Перша з них на набережній. Парасольки розмальовані логотипами квасу. У холодильниках пиво. Чиновники питають дозвільні документи.
Це тут у вас фізична особа-підприємець Романець Наталія Григорівна.
Вказано вид господарської діяльності, діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування.
А це місцевий біотуалет. Він зачинений.
Потому что бомжи постоянно, у нас тут, значит, рукомойник стоял, у нас его просто украли ночью. Так же само с туалетом у нас было такое, что ночью пьяные бомжи лазят, там туалетная бумага, там освежители.
Наступна пивна точка біля АТБ на Ковалівці. Брендована відповідно. Тут гучно гримить музика, продається кілька сортів пива, а на закуску риба під плівкою. Продавця тут немає, є тільки наглядач.
Хто тут працює? Ви, ну,
Попросили меня это самое, посидеть.
Поки жінка телефонує господарю намету, чиновники оглядають прилеглу територію. Помічають сміття, поліетиленові пляшки, не помічають обов'язкового біотуалету. Сміття тут викидають до пакетів, які стоять під деревом. Там же імпровізований рукомийник. До перевіряючих підходить місцевий житель. Вимагає прибрати пивнушку.
Хто їм дає дозвіл? Хто до цього має?
Дивіться, якщо вас певне питання бентежить, прийдіть в управління торгівлі. От не треба казати, що я ходив до того, я ходив до цього.
Люди добрі, я вже ходю.
Прийдіть зараз.
Прийдіть.
І ви скажете, напишіть заяву, розгляд буде через місяць.
Завтра прийдіть. Конечно. А як по-іншому?
Через місяць буде засідання і прийде новий рік.
Ні, розгляд буде одразу.
І все розбіжаться. А ви прийдете і скажете, так нема, що ви до нас звертаєтесь? Немає.
Ваш механізм. Підскажіть, як треба.
Убрать.
Як убрати?
Щас. Ви маєте повномочія?
Кому? Не маю. Не маю.
Як це ви не маєте повномочія?
Отак от.
А як це?
Отак от.
Як вас звати?
Як ви не маєте повномочій, то чого ви тут стоїте?
Так і не дочекавшись господаря намету, чиновники обіцяють звертатися до міліції санепідслужби, аби ті навели лад саме на цьому торговому об'єкті.
Ми бачили сміття, яке на території знаходиться. Ми бачимо відсутність сміттярки стаціонарної, ми бачимо відсутність біотуалету. Ми звернемося до спецінспекції для того, щоб провести вивчення, да, цього об'єкту, і до правоохоронних органів.
Останньою точкою був намет у Ковалівському парку. Місцеві парасольки з логотипами відомого газованого напою. Біотуалету тут немає. Клієнти користуються вбиральнею біля сусідньої палатки. Сміття викидають до коробки, яку потім виносять до контейнерів. З документами повний порядок. У продавця є навіть санітарна книжка. Чиновники цим наметом задоволені.
Порівняно з тим, що ми бачили перед цим, де взагалі не було, де навіть нічого не було, то, ну, нам було надано, да, нормальну, так сказати, інформацію про те, що чим людина займається.
Після спільної з медійниками пивної перевірки чиновники обіцяють проводити такі заходи частіше. Обіцяють надалі залучати представників спецінспекції, санепідслужби та правоохоронців. Врегулювати пивне питання закликає владу і Ігор Волков.
Щоб виконком міської ради давав чіткі дозволи з чіткими правилами гри, з чітким нормуванням, з біотуалетами, з площею, з єдиними стандартами на розміщення в певних місцях міста Кіровограда таких точок, уберегши по можливості від цього історичний центр міста.
Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.